Да.
Нацгвардієць Віктор на псевдо Шева, боєць бригади «Червона калина». До початку Великої війни, каже, був інструктором батальйону з фізичної підготовки та спорту. Грав у складі футбольного клубу «Ягуар» при частині. Нині Шева – головний сержант взводу. Каже, для нього вторгнення росіян не стало несподіваним.
Була якась військова чуйка. Дружині говорю: все, киць, я поїхав, поцілував дружину, дітей.
З перших днів вторгнення його підрозділ боронив Київщину. Звільняти область допомагало й цивільне населення.
Підказували, говорили, де ворог, скільки техніки проїжджало, скільки ворожих солдатів. Дякуючи їм, ми знали, куди продвигатися.
Далі підрозділ Віктора вирушив на Луганщину до міста Сєвєродонецьк. Там підрозділ Шеви майже місяць тримав оборону у промзоні заводу «Азот». Розповідає, росіяни постійно штурмували позиції гвардійців.
Ворог всі максимальні сили кинув на фланги. І вони вже оточували фланги, а позаду була річка. Прийшлось виходити. Це наказ командування, щоб зберегти особовий склад і відійти на більш вигідні позиції.
У боях за Сєвєродонецьк було психологічно складно, адже хлопці не мали зв'язку із рідними.
2 тижні я не виходив на зв'язок і розумів собі, що дружина, мати не розуміють, де ти, що ти, це, напевно, саме тяжче.
За кілька тижнів гвардійці «Червоної калини» штурмували Білогорівку.
Білогорівка – це таке маленьке село, розташоване дуже гарно, бо воно так низовині і вокруг гори. Планували цей штурм не один день, починаючи з солдата, закінчуючи генералом, 2 тижні десь планували ми цю операцію.
Розповідає, бої за це село були чи не найважчі.
Наша група впоралася, уничтожила противника. Двоє суток нас на це пішло. І за Білогорівкою ми вже зайняли висоту. Вже планували свою лінію оборони.
Після себе росіяни залишили чимало трофеїв, каже Віктор.
Урал був повністю запакований з боєприпасами. Багато протитанкових засобів полишали. Автомати були, кулемети були.
Посада сержанта у сучасному війську важлива, адже від них залежить бойовий дух підрозділу, каже гвардієць.
Щоб був такий кулак, і щоб разом ми пішли в бій і дали гідний бій. От завжди людей на це настраюю. Я на своєму прикладі показую підлеглим, що потрібно працювати.
Нині підрозділ Шеви на злагодженні, відпрацьовують тактику та освоюють нове озброєння. Віктор каже, страху перед великим наступом не мають, бо знають, заради чого воюють.
Немає куди далі давати задню. Ми військові.
Ми захищаємо свою сім'ю, батьків, батьківщину. Чому має бути страшно? Це наша земля.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
За свою Україну.